Всіх вітаю! Сьогодні у нас 11 липня. І я дружно бджолам даю цукровий сироп. Скажем, ситуація не критична, але на днях знайшов там сімейку, в якій, скажем, не було навіть відкритого розплоду через те, що не було кормів. Якраз це було після того, як у нас декілька днів була негода, дощики. До речі, сьогодні також на даний момент іде невеличкий дощик. Значить, вчора я першу партію заколотив. Сироп роблю 1 до 1. Отак ставлю пустий корпус. Дві кормушечки по літрі. І думаю, по одному разу дам по 2 літри. Сироп 1 до 1,5. Плюс-мінус. Отак, як бачите, бджоли. Бджоли заряджені. І на цей час зазвичай у нас вже цвіте сонях. А в цьому році я просто поїхав вчора, бо я вже чекав. Кормів то я до соняшнику залишив вдосталь. Повторю, що в основному всіх сім'ях ще є що їсти, але деякі вже почали економити, як на мене, тому що в них залишилось дуже мало. Тому глянув я на той сонях і зробив такі висновки для себе, що він буде квітнути не раніше, як через 10 днів тільки розпочне. Будуть поодинокі. А по факту, я думаю, що це буде не менше як 2 неділі. А тому 2 неділі, якщо ще не зайде погода, а в нас зараз до того всього ще й безвзяточний період, то бджоли прикрутять з розплодом, повикидають личинку, яку годують, і вийде так, що після соняшнику залишиться мало бджоли. Ну, як на мене, це негативно вплине. Тому в мене ще є запаси з минулого року якогось та й цукру. Тому отак я вирішив пройтися. По 2 літри влити. Зараз познімаю ті, що давав вчора. І так по черзі дам, тому що в мене немає скільки корпусів вільних. Хоча б по разочку. Ось так виставляю. Бджола звідти потікає, і я виставлю на інші. І подивимося, наскільки там вистачить цукру. Ну, я думаю, разочок дам. Це трошечки їх підтримає. Ну, можливо, ще щось буде, якась погода, якісь бур'янчики будуть щось виділяти. Потрібно до соняшнику дотягнути так, щоб цукру вже не купувати.
Ну і ще покажу там, в якому стані сім'ї. В сім'ях багато бджоли, в принципі, саме-саме, щоб сім'ї летіли на соняшник, а його немає. Якось так. Як бачите, ось відкрив одненьку, тут 8 рамок знизу доданівських і один магазин. В цьому році планую сім'ї на соняшник тримати зажаті по можливості. Мінімум на один магазин менше, ніж зазвичай. Якби я в обичний рік поставив два, так ставлю один. Ось дивіться, скільки бджоли. Вона прям набита в магазині. Ну, відповідно, більше біля стінок, в центрі менше. Роблю з метою для того, щоб бджіл просто взиму не загодовувати. Можливо, повезе. Все-таки соняшник буде виділяти. І мені не прийдеться їх загодовувати. Вони занесуть хоча б по дві крайніх рамки, щоб вони були повномедні. Щось принесуть, відповідно, в магазин. Тому що бажання при такій ціновій політиці на мед і цукор я не бачу ніякого сенсу наробитися, дати заробити продавцям цукру, заготівельникам, експортерам і просто попрацювати, як то кажуть, на благо. Ось ще один. Тут просто битком бджоли в магазині. А соняшник трошечки запізнюється в цьому році на днів 10. І це портить всю малину. Тому що саме-саме зараз сім'ї в такому стані, що їм би носити медок. Але ні, прийдеться їм трошечки дати цукру. В багатьох сім'ях є корм, його вистачить і до соняшнику. Вон, для прикладу, відкрив сім'ю, там навіть в магазині отак видно, що там на піврамках є якийсь печатний. В багатьох, особливо де 300, також непогано є. Є де щось навіть підносять, котре певні сім'ї. Ситуація, скажімо, не критична. Але ходити і дивитися, де є корм, де нема корму, це все немає ні бажання, ні часу. Легше просто встати, загалом всім чи більшості дати, і на тому все. В якійсь невеликій частині я перед цим давав забрус, мив, то давав їм отой змивки з забрусу з медом. Також підтримав їх, скажімо так, то я їм цього разу не буду давати. Ну, якісь я виборочно там дам. І в основному, думаю, що відсоткам 80 я просто дам цього сиропу і не буду собі хвилюватися, не буду бігати, заглядати. Я буду 100% впевнений, що вони дотягнуть до того соняшнику. А далі вже справа, як то кажуть, за погодніми умовами. То вже не від мене буде залежати.